Всіх вітаю, восьме травня. Знов на тому ж місці сьогодні. Нас поки ще не виписують, ще лікуємось. Зараз вже трошечки звільнилася. Давайте повідповідаю на ваші питання, ті, що ви мені сьогодні писали під дописом. Так, у нас тут будуть питання. Запоріжжя, загроза обстрілів. Миргород, ви питаєте, Миколаїв, Львів, Дніпро, Дніпровський район, Южноукраїнськ, Южноукраїнськ, Миколаївська область, Харків стосовно наступу небезпеку і лівий берег Херсонщини до кінця літа, що чекати. Так, давайте починати з Запоріжжя. Так, Запоріжжя на тиждень. Сьогодні восьме травня. На тиждень. Загроза обстрілів. Місто Запоріжжя. Де саме небезпека, що саме їх цікавить? Сьогодні вночі був масований обстріл. На жаль, в Запоріжжі також були вибухи. Запоріжжя на найближчий тиждень. Сьогодні восьме травня. Стосовно обстрілів, де саме небезпека, що їх цікавить? Планують. Планують. Що планують, де саме? Скрита угроза, двійка мечів. А що саме їх цікавить Запоріжжя по обстрілам на тиждень? Подалі від води, військові об'єкти, військові цілі. Мост, карта мосту випала, карта залізниці випала, пересування, рух дороги на тиждень небезпека. Ну, на жаль, є небезпека, балістика падає, карта смерті. Загроза для Запоріжжя дуже велика, будьте обережні. Так, далі Миргород. Миргород також сьогодні летіли ракети туди. Місто Миргород, ситуація, небезпека на найближчий тиждень. Сьогодні восьме травня. Місто Миргород. Угу. Відлюдник. Ну, тобто укриття, або ж може не бути світла. Є зрадники. А яка ціль? Диявол повішений. Що за ціль? Миргород, важка ситуація. Захист, до речі, десять мечів падає. десять мечів падає біля дитячої карти. Дуже обережно, Миргород. Миргород на тиждень небезпека. Біля води. Якісь підприємства біля води. Ну, карти такі теж не дуже, будьте обережні.
Миколаїв теж на тиждень. Місто Миколаїв, загроза на найближчий тиждень по обстрілам. Що саме, де саме? Сьогодні восьме травня, Миколаїв, найближчий тиждень, загроза по обстрілам. Миколаїв. Е, Миколаїв. У них була ціль лишити Миколаїв без світла, але вони ці цілі не досягли. Тобто можуть спробувати знов бити по енергетиці. Падає карта сонця та ілюзія. Десь околиці міста. Балістика, можуть бути і дрони. Також хочуть вибити захист. Миколаїв планують підприємства. Також все, що біля води. Для людей загроза. Ну, також падає небезпека і для людей. І зрадники є. Практично ті ж самі карти, що і на Запоріжжя, і на Миргород. Тобто Миколаїв також є небезпека велика. Будьте уважні. Львів. Ви пишете Львів. Сьогодні було дуже гучно. Подивіться Львів на тиждень. Місто Львів. Сьогодні восьме травня. На найближчий тиждень. Загроза обстрілів. Що саме, де саме? Місто Львів. Місто Львів. Місто Львів. Також захист падає. Вибити захист. Знайти, вибити захист. Львів. Що цікавить їх? Небезпека де? Щось дитяче. Знов чогось дитяче падає. Околиці міста планують, є план. Не досягли своєї мети, можуть бити туди, куди вже воно летіло. І тут карта атаки падає. До речі, військові цілі, військові об'єкти і, ну, королева мечів це ще лікарні вказує, околиці міста. Ну, я все-таки думаю, що це військові більш об'єкти. Також уважно. Давайте Дніпро окремо і Дніпровський район. Окремо давайте місто Дніпро, восьме травня, сьогодні на найближчий тиждень. Небезпека обстрілів, загроза, що саме, де саме їх цікавить, що цікавить ворога. Місто Дніпро на найближчий тиждень. Дніпро. Загроза, де саме, що саме. Скрита загроза, диявол. Знов, знов та ж сама карта. Ілюзія, не досягли своєї цілі, в котрий раз знов можуть бити туди, куди били, туди, куди воно або не прилетіло, або не влучило, або не туди влучило, куди треба. Знов не дося... ну, цілі не досягнуті, знов спроба туди ж бити. Знов вибити захист. Місто Дніпро, що саме, де саме.
Справедливість. Різні, по справедливості різні здання, госучреждення, установи. Ну, це може бути і інфраструктурний об'єкт, як оце пишуть. Ось це теж стосується цієї карти. Дніпро. Загроза. Де саме, що саме? Працює П В О, може бути балістика і дрони. Важка ситуація. А що їх цікавить, Дніпро? Повішений. Знов колесниця падає. Колесниця і світло. Дніпро, колесниця і світло. Вокзали, рух, дороги, мости. Ну, скоріш за все, рух, якісь залізничні сполучення та світло. Ось це їх цікавить. Дніпровський район. Дніпровський район. Сьогодні восьме травня. Небезпека обстрілів. Дніпровський район. Дніпропетровська область, Дніпровський район. Загроза по обстрілам на найближчий тиждень. Дніпровський район. Енергетика падає тут чітко. Енергосистема, Дніпровський район. Обмежити щось. А що обмежити? Дніпровський район. Знов обмеження якогось руху, щоб щось не йшло. Біля води, підприємства. Дніпровський район. Атака. На якусь допомогу, на якісь склади. Знов туди будуть бити, де не досягли своєї цілі. Знов те ж саме падає. Дуже обережно. Южноукраїнськ, Миколаївська область. Загроза обстрілів на найближчий тиждень. Сьогодні восьме травня. Южноукраїнськ – це в нас Миколаївська область. Чи є там небезпека обстрілів на тиждень? Плани. Ну, на жаль, є. Карта смерті першою падає. А що їх цікавить? Рух. У вас там є якийсь рух? Залізниці, щось таке, мости. Туди можуть цілити. Якийсь рух. І військові об'єкти, якщо є, також. Все, що пов'язано з військовими. Е, можуть бути дрони. Обережно. Так, Харків. Чи буде наступ в травні? Таке питання. Місто Харків. Чи підуть, е, чи піде армія Росії в наступ на місто Харків в травні? Ні. Перша карта обмеження. Ні. В травні ні.
Так, загроза по обстрілам. Місто Харків на найближчий тиждень, сьогодні восьме травня. Що саме та де саме? Місто Харків. Тут карта людей падає, скупчення людей, там, де багато військових, до речі. Там, де багато військових, десять кубків і король мечів. Будьте обережні. Харків. Пошкодження майна. Планують. Ну, вони постійно обстрілюють. Що саме? Різні установи по справедливості, суди, банки, різні госструктури, адмінбудівлі і підприємства. Можуть бути дрони, лікарні, околиці міста. Околиці міста в небезпеці. Проблеми зі світлом і так зрозуміло, що є, і тут показує також. Так, і останнє питання. Лівий берег Херсонщини до кінця літа. Що чекати? Лівий берег Херсонщини, окупована частина. Що чекати людям на лівому березі Херсонщини до кінця літа, двадцять четвертий рік? Ну, перша карта «Мир» падає. Дивно. Мир, війна, Україна. Мир, війна, Україна. Ну, дивіться. Мир, війна і Україна. Херсонщина, лівий берег. Що чекати? Закінчення чогось. Трансформація. десять кубків, люди. Рух. Херсонщина, лівий берег. Ну, ви розумієте, по першим трьом картам можна сказати, ну, звісно, зараз це казати нелогічно. Ну, я сподіваюся на краще, що все ж таки до кінця літа лівий берег Херсонщини, е, ось було б чудово, як воно випало. Мир, війна і Україна. Було б чудово, якщо б воно так і сталося. Сподіваюсь, що так і буде. Ну, тобто, не випали перші погані карти, це вже, я думаю, буде рух. Зараз дуже тяжко, травень. Сподіваюсь, що літом буде, буде якийсь рух, буде вам полегшення. Бережіть себе, всім тихого дня.